Привіт, малята! Послухаємо казку «Троє поросят». Жили на світі троє поросят. Щоб уберегтися від вовка, з сусіднього лісу вони вирішили побудувати собі будиночки. Молодший брат Ніф-Ніф зробив собі дім з соломи, а середній Нуф-Нуф з дошок, а старший Наф-Наф, найрозумніший, з цегли. Першим був готовий солом'яний будиночок. Наймолодше поросятко Ніф-Ніф було дуже раде, що випередило братів, але радість була короткою. Невдовзі до нього навідався вовк. Він дмухнув на солом'яний дім, і солома розлетілася на всі боки, а будиночок розвалився. Довелося поросятку чимдуж втікати. Поросятко прибігло до дерев'яного будиночка середнього брата Наф-Нафа. Тільки-но брати встигли зачинити двері, як прибіг вовк. Він обхопив будинок своїми величезними лапами і почав його трусити, але дім встояв. Вовк страшенно розлютився і почав дмухати сильніше. Дім захитався, але знову встояв. Тоді вовк навалився на двері, і вони з тріском розвалилися. Поросятам знову пощастило втекти. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф кинулися до цегляного будиночка старшого брата. Старший брат Наф-Наф впустив їх, переляканих, в дім і зачинив двері перед самим вовчим носом. Тепер всі троє були в безпеці. Вони почали міркувати, як їм позбутися вовка назавжди. Скільки б не дмухав на цеглу вовк, дім стояв, наче фортеця. Дубові двері також не піддавалися. У вовка нічого не виходило, і він дуже злився. Тоді вовк вирішив схитрувати і потрапити до будиночка через димар. Але як тільки старший брат Наф-Наф почув шарудіння на даху, то одразу розгадав наміри вовка. Він наказав братам швидко розпалити вогонь у каміні.
Вовк, залізши в димар, упав з нього прямісінько у вогонь. Завивши від болю та жаху, обпечений вовк вискочив з будиночка й утік, а троє поросят, три веселих брата, Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф, зажили радісно в міцному будиночку, радіючи, як спритно вони віднадили злого вовка.